Ми зібралися обговорити важливе питання. Хотів би подякувати, зокрема, депутату Верховної Ради Олегу Панькевичу, керівнику комунального підприємства і комунальне підприємство Львівської обласної ради «Доля» за те, що вони сьогодні зорганізували таку зустріч. Дійсно, сьогодні формулу «каємося і просимо прощення» її чомусь відкладають на другий план. Сьогодні нагнітається зовсім інша ситуація. І з однієї сторони ми бачимо, коли промується те, що Польща є адвокатом України в Європі, і з другої сторони ми бачимо ці нагнітання пам'яті, які сьогодні відбуваються. Сьогодні не можна в історії 30-х, 40-х років не можна виокремлювати будь-яку частинку цих подій. Події розгорталися досить, досить страшні, про які потрібно віддати на аналіз історикам, які би мали вивчити, зробити певний аналіз і поставити на цьому крапку. Але, на жаль,